Слава Ісусу Христу! Продовжуємо захищати себе е, від ворога. Захищати себе в той спосіб, що відкриваємо для себе спосіб, в який думає ворог і в який ми можемо піддатися спокусам. Період депресії в житті людини – це чудова нагода для всіх чуттєвих спокус, особливо сексуальних. В період піднесення потенційний інстинктний потяг має найбільшу силу, але ти мусиш пам'ятати, що сили опору в цей час також найбільші. Сексуальність під час депресії якісно відмінна від сексуальності під час піднесення. У ній менша ймовірність виникнення безбарвного явища, яке люди називають любов'ю, і більша можливість збочень. Набагато легше зробити з твого підопічного гіркого п'яницю, начиняючи його алкоголем як безза... болезаспокійливим засобом, аніж заохочуючи його вживати алкоголь для піднесення настрою в колі друзів, коли він щасливий і веселий. Коли нам, коли ми в доброму стані, в добрій е, кондиції, то тоді важче нас спокушати. Насправді ми тоді маємо більшу відпорність на, е, на поради злого. І навпаки, коли ми відчуваємо е, розчарування, є в депресії, є в такому болі, то тоді можемо приймати гірші рішення. Дуже часто знаємо, що е, самогубства приймаються не тоді, коли людині добре, коли її люблять, коли вона оточена підтримкою, турботою, але тоді, коли вона сама, коли їй менше допомагають або ніхто не допомагає. Тому можеш зараз зупинити відео і подумати, кому зараз можеш допомогти. Чи є така людина в твоєму найближчому оточенні, яка є самотня, яка відчуває потребу розмови? Якщо є, то зупини відео, додивись його пізніше, а можеш і не додивлюватися, але подзвони і поговори. Присвяти цей час, цих десять хвилин, п'ятнадцять хвилин. Якщо маєш можливо, можливість, і підтримай її. Допоможи зрозуміти їй чи йому, що він чи вона не самі.
Будь підтримкою для тих, хто поруч. Це його витвір, а не наш. Говориться про радість. Це витвір Бога. Саме Він створює різноманітні задоволення. Бог створює різноманітні задоволення. Ми ж, попри всі наші спроби, досі не спромоглися створити жодного. Тобто ворог наш, е, диявол, він жодного задоволення не створює. Всі задоволення створив Бог. Ворог тільки перекручує їх на різні збочення, щоб вони приймали їх такою мірою або в такий час чи спосіб, який він забороняє це робити. Але на кожне задоволення, на кожну радість Бог в такий е, розумний спосіб поставив межу, поставив планку. То, що вище, то є недобре, то шкодить нам. І е, наш ворог це добре знає. Відійти від природних умов реалізації будь-якого задоволення, наблизитися до умов, за яких задоволення здійснюється найнеприродніше, найменше нагадуючи людям про їхнього Творця. Коли ми вийдемо на, е, на двір, ми можемо побачити природу, можемо побачити красу, яку Бог створив. І можемо подумати про нього е, з радістю якоюсь. А можемо не звертати на це увагу. Можемо відкидати м- його турботу про нас. Будь-яке задоволення е, може, наприклад, ми отримуємо задоволення від їжі. Ми потребуємо їжі, щоб функціонувати, щоб наш організм жив. І ми отримуємо насправді задоволення. Знаю одного е, дуже доброго священника, який дуже гарно готує. І під час споживання його страв отримуємо прекрасне велике задоволення. Але можемо йти в напрямку переїдання, обжерливості. Так само і любов Бог створив як задоволення. Тільки сказав, що любов в подружжі між чоловіком і дружиною. Все, що поза подружжям, все, що поза відносин чоловіка і дружини, це є зле. Це теж Бог створив любов, і Він хоче, щоб ми насолоджувалися. Але в тих межах, в яких теж Він говорить.
Якомога збільшувати жадобу і якомога зменшувати задоволення. Е, якщо б ворог наш міг, він би всі задоволення знищив. Чому? Бо він не хоче, щоб ми мали радість. Але через те, що він не може це зробити, він старається зробити те, щоб наші задоволення йшли нам на шкоду. Якомога збільшити жадобу до них і в цей самий час зменшити насолоду. Можна випити е- трошечки вина і насолоджуватися ним. А людина, яка залежна від алкоголю, вона вип'є літр і навіть не почує смаку, їй мало. Це вже жадоба. Взяти в людини душу і не дати їй натомість нічого. Ось що найбільше звеселяє серце нашого Отця. Тут мається на увазі диявола. Взяти в людині душу, а взамін не дати нічого. Переконати в тому, щоб якомога більше е, щось прагнути для себе. Е, ще до нашої ери був е, такий філософський рух, напрямок, е, який супроводжувався хедонізмом. Це, це рух, який заохочував до того, щоб тут, на землі, спробувати максимально все, щоб використовувати максимально всі задоволення для себе. Задоволення вони взагалі ділили на ті, які довше тривають, які мають більшу інтенсивність, і тим краще задоволення, яке довше триває і більшу інтенсивність має. Але нам не ходить про це, нам ходить про те, що Бог хоче, щоб ми отримували радість, але ту радість і те задоволення нам спеціально обмежує для чого? Не для того, щоб нам її зменшити, а для того, щоб ми і далі від неї отримували задоволення. Говори з підопічним про помірність у всьому. Якщо ти привчиш його до думки, що релігія потрібна, але в міру, то можеш бути цілком спокійним за його душу. Помірна релігія прийнятна для нас, як і її відсутність. Помірна релігійність ще смішніша, ніж відсутність такої. Наступний, е, наступний такий спосіб, в який ми можемо віддалятися від Бога, це йтися на повідку помірності, але не помірності в чомусь доброму, а не помірності в приємностях, а помірності в релігії, помірності в молитві за когось, помірності в любові.
Обдурити можна за допомогою самого лише слова «етап». Що це означає? Коли людина навертається, то може бути така захоплена, така бадьора, така весела. Коли людина е, відкриває щось для себе нове, то світяться очі, є такі жага, таке бажання, і з часом воно може трошки згасати. І питання, чи ми це розуміємо як етап нашого життя? Так, був етап мого життя, коли я ходив, наприклад, до церкви, а зараз етап мого життя, коли я буду молитися вдома. Це тільки етап, який пройшов, і зараз маю інакший. Чи ми ведемося на ці е, дурниці, на цю балаканину? Це був етап, я пройшов крізь усе це, то було юнацьке захоплення. Тут говориться про е, того, що біс спокушав е, хлопця, який навернувся до церкви і почав ходити, почав молитися. А пізніше познайомився з іншими людьми і якось так млявіше вже почав е- провадити релігійність. І е- біс говорить про те, що переконати його, щоб мала, щоб була така помірність, помірність в християнстві. Що це тільки етап, який був, а зараз настає інший. Ні. Це так само, як маємо подружжя. Це не етап, який був і який є. Це етап, який має тривати. Але з різних причин може бути розірваний, на жаль. Бог задумав подружжя як щось добре. А диявол робить все, щоб зробити подружжя нестерпним, щоб ми робили зло нашим половинкам, робили зло нашим дітям. Бог хоче тільки добра. Тому, підсумовуючи цей лист, розуміємо, що найбільш ми підда... найбільший на нас вплив може мати диявол тоді, коли ми є низько, коли ми в депресії, коли ми розчаровані. Тому, знову ж таки, заохочую до молитви за когось, хто зараз потребує молитви, або за допомогу, за підтримку тому, хто потребує зараз цього.
Навіть коли ти є тою людиною, яка зараз в депресії, ти є тою людиною, яка зараз потребує допомоги, то паралельно ти можеш бути тією людиною, яка зараз врятує життя без жартів, яка зараз може подзвонити до когось і підтримати, дати надію, дати віру. Воїни Христові, вони вдосконалюються, коли, коли борються. Будь-яка професія, будь-яка м, робота, ми вдосконалюємося тільки тоді, коли робимо. Тому заохочую, якщо зараз маєш можливість, зупинитися на десять хвилин і подзвонити. Можливо, ти вже давно не говорив е, з батьками, а можливо з дітьми, а можливо з дружиною, можливо з чоловіком, можливо з друзями, можливо, знаєш когось, хто потребує розмови, підтримки. Позвони, зайди в гості, принеси подарок. Невеликий, маленький, зроблений своїми руками. Намалюй якусь картинку, сфоткай, перешли. Не знаю. Варіантів є дуже багато, але заохочую сьогодні до доброго діла, до того, що насправді може врятувати комусь життя. І разом з тим запевняю тебе, що ти отримаєш набагато більше. Бо набагато більша приємність дарувати комусь щось, ніж брати. Тому залишаюсь цією думкою тебе сьогодні і молюся, хай Божа благодать, Божа мудрість захищає тебе від депресій, тебе від спокус ворога, допомагає витривало бути воїном Христа, бути тим, хто рятує душі, хто рятує інших людей. Слава Ісусу Христу!